Так, заходимо в судове засідання.
Яка неповага? Яка неповага? Вот с этого начинается колодотворное действие. З неповаги до непосредственной власти.
Яка неповага? Скажіть, будь ласка, де це бачено? Де?
А
В якої країні це бачено так? Скажіть, будь ласка.
Патріотів СБУ ми тут не бачимо.
Скажіть, будь ласка.
А ви не підскажете, хто ви?
Не знаю.
У нас прокурор?
Латиш, а подивись,
Ботаничку прийшли поддерживать.
Ні.
А хто ви?
Агент ФСБ або СБУ.
Ви не скажете, хто ви?
Ні.
А чому?
Ну я не зобов'язаний ж, правильно.
Ну,
Не зобов'язаний?
Ні, зараз засідання починається.
Не зобов'язані точно.
Буде перебивати.
Такий молодий є, каже, не зобов'язаний. Серйозно?
А це прокурор, так?
Може,
Це прокурор?
Я не знаю, хто це. Я щось запитав, ви не знаєте його вперше бачите?
Не надо.
Якщо розвідка, то зашибісь.
Это, скорее всего, представитель от СБУ.
Ви не розвідка, ні?
либо же
Або частини.
Ви прокурор, ні?
Людина не надає документи.
Не прокурор? А хто ви?
Сніми мене, знімай. Дивіться, звук виключили зараз.
Либо СБУ, либо еще кого-либо.
Вимкнули звук, так?
Все може бути. Таке є, буває. Глушить.
Тут ми знову затримати користувач. Зараз не чути, так, нічого. Зараз перезайдемо. А ну зараз може.
Так ви не хочете сказати, хто ви, що ви?
Чути, ні? Зараз чути? Угу.
Може, ви представник четвертого прикордонного загону?
Так, все.
Да?
Да?
Виключено.
Внутрішня безпека.
Там практикуется, наверное.
А, ну так замечательно.
А, так можна я пройду?
Дивіться, А тепер відкриваєте Конституцію України, стаття номер 40. На питання громадянина України, де б він не був, на відкритому засіданні або зборі, ви повинні відмовити обґрунтовано або відповісти на питання громадянина України, а ви сидите мовчите.
Ну, ви держслужбовець, ні? Пане.
Внутрішня безпека нашого четвертого прикордонного загону.
На вас ніхто не кричить, нічого вам не...
Що, серйозно?
Безпека?
Да.
Ну вы зафиксируйте.
Внутрішня безпека. А чого пан Тараненко не?
Це захисник.
Так а чого ви не представитесь, гляньте? Чого ви засмущались, покрасніли?
Давайте я вам представлюсь.
Це у нас суд такий.
Я не прячусь.
Ну, я просто так зрозуміла, представник від їхньої сторони, так?
Давайте я вам представлюсь.
Сьогодні сюди. Пані ж Тітова не з'являється?
Не показывайте, пожалуйста, удостоверение. Ну, а вы свое покажете? Мы ж обои вроде бы служебные лица при исполнении. Или вы боитесь здесь граждан? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять.
Зараз, зараз.
С учетом адвоката.
Ну, я так розумію, тут можливо глушить інтернет, зв'язок. Дивіться, поки розгортається меню, тут у нас така камера, бачите, туди простих людей закривають.
Ну, я думаю, на практике.
Обіз'яні.
Тренируется.
Бояться нас, так. А якби так полковників, генералів та суддів продажних, прокурорів туди закривали, тоді б
Дело в том, что это перечит вроде бы 20-й Криминального процессуального кодекса. Все участники судебного процесса должны быть равны. Это прямая дискриминация, это 161 чистой воды, группа лиц по предварительному сговору во время особого положения. Оно же коррелируется со статьей 10 Всеобщей декларации прав человека, которую ратифицировала велична, файна Украина.
Знаєте, у мене просто одне питання. Внутрішня безпека нашого загону була присутня при моїх допитах в ДБР. Взагалі-то до ДБР ніхто не має відношення, ДБР вже окремо веде слідство.
Угу.
Зараз суд, також я бачу внутрішня безпека. Ну, у мене питання просто до внутрішньої безпеки. Ну, як ви так допустили, що у вас військовослужбовець знаходиться в бойовій обстановці без військової присяги? Як проводилося службове розслідування? Ну, я вам просто не можу ці питання задавати, тому що ці питання треба пану Тараненко, начальнику слідчої розшукової групи задавати. Понімаєте? Не вам, тому що ви не проводили це службове розслідування.
Ролех часи.
Я би дуже була рада бачити пана Тараненко, начальника слідчої оперативної розшукової групи, правильно, який проводив слідчі розшукові дії, не міг мене знайти в Харківському гарнізоні, в базі за 10 днів. А потім якимось чином странним мене вивели поза штат, і слова мені ніхто не сказав. Без мене провели службове розслідування, не завершили службове розслідування, без допиту моїх свідків, і мене ніхто не допитував. В общем, самі по собі. Втіхушку сліпили службове розслідування, передали його в ДБР. ДБР опять направило внутрішню безпеку знову проводити слідчі розшукові дії, поставивши галочку і сказавши, що підтвердивши те, що службове розслідування не завершене, оскільки немає акта службового розслідування, немає акта про відмову службового розслідування. Я вам правильно кажу? Я кажу. Просто, ну, я вам буду зараз розказувати, я розумію, що вас уже як крайнього сюди кинули, оце з четвертого прикордонного загону, бо пані Тітова не хоче, ну, являтися.
Да.
Понімаєте? Тому ви тут знаходитесь, знаєте, вас як ото когось надо, і вас сюди просто кинули. Я, до речі, ну, якби до цього хлопця не маю жодних претензій, я розумію, що його просто, знаєте, як крайнього, то ніхто не хоче їхати в цей суд уже 2 роки.
Та я бачу, він молодий, зелений ще.
Самого молодого.
Да.
Ну, що, по ньому не видно.
Молодого хлопця просто його сюди направили.
Ну, розумієте, вставлю свої 5 копійок.
<laughs> Покраснів, бідняга, ну нічого.
От людина, якщо приїжджає, або його назначають сюди на таку справу, в якій навіть нема доказів, немає нічого, то 2 роки воно тягнеться, то людина хоча б щось повинна відповісти, повагу проявити.
І все.
Людина ось, яка їздить сюди, дівчина молода, яка сама пішла добровільно, вона розмовляє спокійно, ніхто не кричить, не давить, ну просто підтримка. Але хоч щось скажіть.
Я момент хочу добавить. Согласно процессуального кодекса, а также закона о судоустройстве и статусе судей, а также той же Конституции, все должно рассматриваться в разумные сроки.
Я не пойму, если до сих пор толком не то, отсутствуют материалы дела, вопрос. Зачем тогда это судилище? Единственный момент был бы целесообразным в данный момент. Выходит судья, предварительное заседание, через пару-тройку дней, либо же неделю. Следующее заседание, в котором выносит следующий аргумент. Либо же вернуть задолженность по деньгам.
Вони не хочуть гроші вертати, ви що?
Ну, конечно, на вас же, вы ж не поняли, на вас же
То вам вказівки там пишуть? Служба безпеки.
Про що ви говорите?
списывали втихую деньги.
Які гроші?
Мы же знаем коррупционную составляющую.
Понімаєте, просто ми вже скільки з адвокатом подаємо клопотання, нас ніхто не слухає абсолютно. Ну, вона виносить рішення, чому? Бо так їй прокурор сказав.
Нам без разницы прокурор. Здесь ключевой момент.
Ну, на суди тиснуть, понімаєте?
Судья не может судить, потому что она работает, является сотрудником, подчеркиваю, территориального управления администрации города Харькова. К суду она не относится. Чтобы она относилась к суду. Раздел цивильных договора. Она должна быть, соответственно, либо договор, сейчас скажу, представление, либо же должна быть вписана в устав данной организации под названием Коминтерновский суд. Особенно, подчеркиваю, Коминтерновский. Это советский момент. У нас декоммунизация, но советский суд действует. Как-то непонятно. Зрада підкралась незаметно. И третий вариант. Должна быть доверенность непосредственно от нотариуса. Поскольку мы открываем статью 8, часть 1 кодекса, сейчас скажу, хозяйственного кодекса, который наши пани-патриоты в Верховной Раде отменили, все субъекты, имеющие код ЕРДПО, либо же ЕРДПОУ, являются субъектом хозяйствования. Запомните, государство не может быть субъектом хозяйствования. Государство может исполнять положенные на нее функции и не может взимать за это плату. Статья 149 Закона о судоустройстве и статусе судей гласит следующее. Суды финансируются с государственного бюджета, который наполняется от каждого из нас. Ну и меня в том числе косвенно. А когда они требуют, даже с этой девушки, предположим, средства, ну типа внесите, это по сути дела вымогательство. Чтобы вы понимали. Вот на этом все.
А ви знаєте, я знаю відповідь на це питання, хто вас наклав. Пані Ковальський Віталій. Це її чоловік постарався. Вона нещодавно в Київ їздила. От. Пані Ковальська це... Я не знаю, хто вона зараз, яку посаду обіймає, але вона начальник відділу інспекторів прикордонної служби.
Угу.
Тут питає людина суть справи, розповісти коротко про справу, що інкримінують і що відбувається, тут питає
Щас він доповість.
Мені інкримінують 407 частину 5.
людина.
Без військової присяги, без підготовки. У 22-му році на Харківщині я відслужила вірою і правдою до січня 23-го року, допоки не прийшло нове командування в січні 23-го.
Мгм.
От і все. І з мене вирішили зробити особо опасного преступника для високих показників діяльності служби командування. Це так називається. Високий показник діяльності служби командування. Начальник слідчої оперативної групи розшукової пан Тараненко сидів дуже довольний, посміхався козак в грудь в медалях, що він насобирав кучу особо опасних преступників, понимаєте, там такі списки були подані в Київ. Ну.
Ну это, наверное, так как и СБУ.
Всі кончені, всі СЗЧшники, понимаєте, всі особо опасні преступники, всіх треба пересажати, і це називається високий показник діяльності служби командування.